Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі у новому відео. Сьогодні розпочинаю його з ось таких красивих троянд, котрі мені подарував чоловік на День закоханих. Ми з чоловіком вирішили повечеряти разом увечері після роботи, тож я прийшла з роботи, швиденько переоділась, привела себе, як кажуть, в порядок, і ми пішли разом повечеряти у наш суші-ресторанчик. Цей японський ресторанчик називається Sushi U, він знаходиться в нашому містечку. Дуже гарна там атмосфера і надзвичайно приємний власник. Ми собі замовили суші, також ще на десерт взяли кусочок їхнього пирога японського, а як комплімент під кінець давали всім цукерки, ось такі у вигляді сердечка. Ну а сьогодні в мене по планах поприбирати у спальні, поміняти постіль, але перед тим я поєдную приємне з корисним, накладаю собі ось такі патчі корейські від фірми esfolio. Я їх вже неодноразово купувала, тож перевірені, як то кажуть, ті патчі, дуже їх люблю. Це є Gold Snail, золотий равлик, перекладається якось так. Вони зараз будуть робити собі свою роботу, а я буду робити свою. Перше знімаю постільну білизну і буду замінювати на чисту. Кому потрібна була порція мотивації, тож ласкаво прошу. Перш ніж стелити чисту постіль, хочу тут трішки пропилососити матрас. Взяла безпровідниковий пилосос, взяла насадку спеціальну і хочу тут все гарно пройтися.
Постіль я замінюю кожного тижня, але ось так пилосошу це раз у два тижні, тому що все-таки в нас є котик і тут назбирується багато пилюки на поверхні ось цій надголів'я, тому це робити дуже і дуже потрібно. Ну, а тепер замінюємо чисту постіль. Це для мене дуже медитативний процес. Я вже десь говорила у відео, що я дуже люблю змінювати постіль, люблю, коли все чисто, свіжо. Це мене надзвичайно якось і само мотивує, надихає, коли все навколо, знаєте, таке свіже і приємне. Постіль в мене з Ікея, я вже десь казала в якомусь із відео. Постілі зазвичай я маю по два комплекти, тому зараз один замінюю, а цей, що забрала, буду кидати у прання. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як часто ви змінюєте постільну білизну, тому що, як я вже сказала, я це роблю раз у тиждень, мені так зручно, ну і я так звикла. Я взагалі дуже люблю, коли ліжка застелені, тоді якось відчуття такого чистоти в хаті, тому що коли все розкидано, ліжка не застелені, для мене це безлад. Я себе дуже некомфортно в такій обстановці почуваю, тому для мене це дуже важливо, і всі мої домашні про це знають. Мої хлопці навчені застеляти за собою зранку ліжка. Це в них є така їхня повсякденна ранішня рутина, тому що, мені здається, це організує людину, це її якось зранку надихає на те, що потрібно мати якийсь обов'язок. Ну і мені здається, що це є відчуття так само і чистоти, і простору навколо себе.
Що ж, ліжко ми з вами застелили. Тепер зараз буду забирати ось ці е, мої невеличкі коврички, які в мене поставлені тут у спальні. І хочу також пропилососити ось це крісло. Е, воно у нас недавно з'явилося. Мені дуже воно подобається, воно тут дуже гарно вписалося в нашу кімнату. Ну, а тепер мікрофіброю напіввологою е, ганчіркою я буду протирати всі поверхні, е, ось ці нічні е, прикімнатні тумби, також мій столик косметичний. У мене тут завжди на столику ще було зеркало з ледовою підсвіткою, але, на жаль, воно перестало працювати. Моя підозра – це те, що мій котик Ніколасик там приклав трішки свої зубки до шнура, і воно перестало працювати, тому прийшлося з ним попрощатися, але я замовила собі нове, от зараз чекаю, що воно має прийти за недовго, тож пізніше покажу, як воно прийде, як я його поставила, як воно підійшло на цей столик. Ну, приблизно буде десь так, таке саме за велике, як те, що в мене було. Ну, те в мене було особливе, тому що його подарував був мій старший син мені на, на День матері. Тому це був такий, знаєте, як кажуть, подарунок особистий і грів мені завжди душу. Ну, але що зробиш? Котик є котик, якось так сталося, нічого немає в житті вічного, тому передбала собі інше. Ну, а я тим часом добралась вже до комоду, тут так само все протираю, ставлю все на свої місця, дещо переставляю місцями, мені так теж подобається. Також буду протирати парфуми, бо на них завжди пилюка сідає. Тож, як кажуть, все по звичній схемі.
Ну і залишається все пропилососити гарно та помити підлогу. Мій незаміннимий помічник зі мною, як один, так і другий. Перший – це мій, як звичайний, Ніколасик, мій котик, ну а другий – це безпровідниковий пилосос, мій Shark. Неодноразово про нього говорила, обожнюю цей пилосос, дуже мені подобається. Купувала його тут, в Costco, вже йому роки три, напевне, може навіть трошки більше. Тож, якщо хтось у Сполучених Штатах, рекомендую, досить хороший, досить хороший бренд. Тепер помию підлогу і буде в мене тут вже прибрано і чисто.
Вертаю на місця коврички, мій помічник прийшов приймати роботу. Ну і ось такий результат у мене вийшов. Ось так я разом з вами поприбирала. Сподіваюсь, я вас замотивувала сьогодні. Ну і також, можливо, дала якусь ідею для створення комфорту і затишку у вашій оселі. Ще я хочу показати, я повісила нову тюль, котру купувала з вами і показувала вам у минулому відео. Тож мені дуже подобається, вона дуже ніжна і дуже гарно дивиться у нашій спальні. Постіль, котру я зняла, відразу відправляю у прання, щоб вона в мене не залишалася у кошику, так дуже зручно, і буду мати потім вільний час. Ну, а наші патчі гарно попрацювали, так як і ми. Зараз я їх зніму, обов'язково наношу ще крем під очі. У мене від фірми It's Skin. Дуже мені подобається ця фірма, остатньо ним тільки користуюся. І так само буду наносити від цієї ж фірми крем денний з колагеном. Це все корейська косметика, вона мені зараз дуже подобається. Також в мене нещодавно закінчився крем під очі від фірми Glam Fox, це теж корейський бренд, досить непоганий. Купую на, на постійній основі їх. Хто в Сполучених Штатах, вони є у Target, також є в Ulta, часами їх можна знайти і в ті джей Maxx, і в Nordstrom Rack. Іноді я ще можу нанести сироватку для лиця, але сьогодні я, в принципі, нікуди не збираюся йти, хочу, щоб трішки шкіра відпочила, тому для мене сьогодні цього є достатньо: крем під очі і денний крем.
Ну, а зараз приготуємо омлет зі шпинатом. Це в мене такий, як кажуть, другий ситний сніданок. Я його дуже люблю. Зазвичай, якщо я нікуди не поспішаю, або це вихідний день, саме такий сніданок є в моєму раціоні. Але коли я йду зранку до роботи, я не можу їсти дуже рано такий ситний сніданок, тому в моєму випадку є тільки кава і кисломолочний сир з будь-яким варенням. Якось в мене виробилась така звичка, але коли ось я є вдома і я нікуди не поспішаю, як я вже сказала, це вихідний, то я можу собі дозволити ще один сніданок. Сьогодні, як я вже сказала, в мене буде шпинат, додаю ще трішки помідорок чері. Ось так збила два яйця. Зараз поверх нього дам ще сир. В моєму випадку буде терта моцарела. Ось такий дуже смачний і ситний омлет у мене вийшов. Споживаю його з овочами, додаю туди авокадо, свіжий огірок, помідорки чері. Тож всім смачного! Ну а тепер я запрошую вас усіх на прогулянку нашим районом. Ми проживаємо за містом Чикаго, це десь приблизно годину і п'ятнадцять хвилин від даунтауна Чикаго. Можна сказати, такий suburb, селище. Дуже ми любимо цей райончик. Це наша третя зима тут. Хто нещодавно на моєму каналі, я розповім. Ми купили тут будинок в наших цих околицях і переїхали сюди. Перед тим ми жили на орендованій квартирі, а загалом ми в Сполучених Штатах є двадцять років. Тож ось така історія. Цей район у нас дуже красивий, у нас тут є три озера невеличких, як можете побачити, дуже красиві і мальовничі місця, є зони для відпочинку. Також тут є дитячі майданчики, тенісні корти, площадки для гри у футбол, також є для баскетбольних любителів. Одним словом, мені дуже і дуже подобається. Тут дозволена риболовля, тільки потрібно купити дозвіл. Наш старший син любить цим займатися. Тож ось такий в нас райончик, маємо тут такий невеличкий лісок.
Як тільки дозволяє погода, не є дуже холодно, особливо зараз взимку, то тут люди завжди гуляють, прогулюються. Сьогодні був саме такий день, ми вийшли також на прогулянку і хотіла з вами поділитися ось цими красивими краєвидами. А ще хочу вам показати ось таку річ. Кожен райончик, переважно кожен має свою ось таку місцеву вуличну бібліотеку. Ви можете ось тут взяти книжку, прочитати її і за декілька днів знову поставити. А хочете, принесіть свою з дому, яку вам не шкода, щоб хтось так само прочитав. Це дуже класно, мені дуже подобається така ідея. І іноді я беру тут теж книжки, читаю на англійській мові. І це дуже мило, люди ніколи тут нічого не крадуть. Іноді тут може залишитися і велосипед на вулиці, чи самокат у дітей, чи м'ячик. Все буде стояти на тому місці, де ви це положили. Можливо, ну, не у всіх районах так є, але я зауважувала тут саме так. Що ж, любі друзі, ось таке в мене сьогодні вийшло відео. Я сподіваюся, ви зі мною гарно провели час. Я сьогодні змогла вас замотивувати, ми з вами гарно прогулялися. Тож я вам усім дякую, що додивились його до кінця. Сподіваюся, що ми з вами сьогодні були на одній хвилі і ви щось корисного взяли від мене. А я би хотіла в свою чергу подякувати усім вам за вашу активність, за вподобайки, за підписку і чекаю вас у коментарях. Бажаю вам усім миру, добра, спокою і також бережіть себе та своїх рідних. Усім па-па, всіх до нових відео і все неодмінно буде Україна!